За сьогоднішній день другий раз вам доброго дня. Це Миколаїв, сьогодні двадцять п'яте листопада, двадцять третій рік. Е, зняв я, як я роблю розчин бордоської суміші. Думав більше не знімати, але вирішив все ж таки зняти трошки, як я саме обробляю. Це ми бачимо вже ось оброблені дерева, персики, як вони гарно оброблені. Прямо заливаємо, проливаємо, не робимо так, як просто отаку бризганути і все, аби воно щось помокріло. Ні, гарно проливаємо. А щоб гарно пролити, я хочу зняти, тому що я перелопатив був і зараз дивлюся багато відео, як хто як обробляє, але мало хто розповідає, немає інструкції для початківців, ось тих, хто починає тільки, як правильно, ну як правильно, як я обробляю. Так назвемо, знову ж, миколаївський спосіб миколаївської обробки, так сказати. Обробіток по-миколаївськи, блін. Тому що дуже мало хто розповідає, як, хто як робить. Кожен вибирає для себе спосіб. А, так, багато балакаємо знову. Як я обробляю? Обробляю. По-перше, те, що ось пістолет, який я тримаю ось так, я його тримаю ось так, ну можна перевернути. Форсунка у мене дивиться вгору. Я завжди обробляю з-під низу гілочок. Робимо ось так з-під низу гілочок. Краплі, які злітають вгору, вони самі по собі падають на поверхню зверху. Де не впало, ми можемо потім пройтися. А так ми економимо розчин, тому що, тому що якщо ми будемо робити зверху тільки, або так якось бризкати, це сильно забагато розчину. Так трошки менше розчину. Ми робимо зверху, краплі, які підлітають вгору, вони осідають на поверхні гілки. Ще інструкція, як я обробляю. Робимо, починаємо робити з самого-самого верху, з самих верхніх гілочок. Це, знаєте, мені нагадує спосіб, як ото рекомендують машину мити, що треба змивати машину і мити машину знизу. Для того, щоб ти більше витратив часу і грошей на мийці. Ось так і обробляємо ми. Ми робимо, ну це треба робити навпаки. Хто розуміється, зверху змивати все. Отак ми починаємо деревину обробляти зверху. Коли ми його обробляємо верхні гілочки, знову ж форсунка все время в нас робить вгору. Вгору вона обробляє гілочки з-під низу, і розчин, який піднімається догори, він потім падає зверху. І коли ми робимо верхні гілочки, ось ці самі маленькі, ми їх ретельно дуже обробляємо. І потихеньку спускаємося нижче, нижче, нижче в крону. Обов'язково дійсно з усіх сторін його обійти.
То поки ми обробили верхні гілочки, то нижня крона у нас вже майже оброблена. Тож, ось так виглядають наші оброблені вже дерева. В цьому році я трошки робив, не знайшов я камінь. Ось такий вона має вигляд. Не, не голубенький, трошки голубенький, а більше чомусь біленький. Щось, мабуть, з мідним купоросом. Але то не страшно. Більшу справу зробить вапно, яке вб'є все, всі лишайники, все остальне. Це в нас мигдаль, залишився необроблений, на якому дуже багато щеп персиків. Я його, тому що мигдаль не солодкий, жалко викорчовувати, і ми на нього нащепили багато слив і персиків. Так що отакі справи, отакий спосіб обробітку дерев по-миколаївськи, так сказати. Форсунка знизу. Знизу розпилитель. Ми обробляємо ось так знизу, знизу покриваємо гілочку, і розчин падає на поверхню зверху. І ми цим економимо десь розчин. І обробляти починаємо зверху, з верхніх шарів. Поки ми верх обробили, то нижні шари, так сказати, вже оброблені. Вже майже оброблені. Нам лишається лише десь трошки на ту поверхню, де не попало, чуть-чуть прибризкать і все. Знову вийшло дуже довго відео, дуже довго розповідаємо. Наші фундучки. Ось ми обробляли і на них попало. Це наша цьогорічна посадка. Ось бачите, п'ять хвилин назад ми обробили. В цьому сьогодні у нас вітерець трошки продуває, підсихає. Це добре, що висохне. Ось такий вигляд. Мають, десь лишилися листя. Ну, нічого страшного, завтра у нас обіцяють дощ. Тож краще обробити так, чим не обробляти ніяк. Дякую за увагу. Вподобайка обов'язково, підписка, коментарі. Все це дуже добре. Вітається. Слава Україні!